Усім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Поліція охорони Київщини. Сьогодні ми не будемо говорити з вами про технічну охорону чи супровід делегації, чи інші функціональні обов'язки поліції охорони. У цьому сюжеті ми віддаємо шану одному з найпрекрасніших свят України – День вишиванки. Ми поговоримо з вами про історію створення української традиційної сорочки і, зокрема, про орнамент в Київській області.
Українська вишиванка – це не просто одяг, а культурний символ, код нації, орнамент якої демонструє зв'язок з попередніми поколіннями, любов до України та цінність традицій рідного краю. Щоб розповісти вам більше про особливості вишиванки Київщини, ми вирішили завітати у гості до 86-річної народної майстрині-вишивальниці Федірко Ніни Іванівни, яка є почесною мешканкою Броварського району.
Зараз ми знаходимося разом з вами коло будинку Ніни Іванівни. Ця жінка присвятила все своє життя вишиванню. У 2017 році вона потрапляє до Книги рекордів України, вишивши найдовший рушник. І сьогодні ми дізнаємось трошки більше про її творчість.
Її роботи знають далеко за межами України. У доробку майстрині 180 технік вишивання. І найголовніше, Ніна Іванівна єдина, хто знає забуті техніки 1700-х років, які вже ніхто не використовує.
Хрест – це спасіння для віруючої людини. Це хрест у Біблії так написано. Тому вишивали більше хрестом. І вишивали груди. На грудях вишивали манишку для того, щоб хрест оберігав всі внутрішні органи. Це і легені, і серце, і так далі, груди. Вишивали на рукавах. Руки теж працювати треба, щоб охороняти руки. І подолки вишивали для ніг, щоб ноги оберігати.
Створюючи найдовший рушник, Ніна Іванівна дослідила техніки вишивання візерунки у різних куточках Броварщини, щоб створити неповторне полотно культурної спадщини району.
Його довжина 7 метрів, більше ніж 7 метрів, і ширина 7 дециметрів. Чому це такі розміри ми взяли? 7 – це магічне число. За 7 днів Бог створив світ. 7 у райдузі, у веселці 7 кольорів, 7 нот у нотному стані, 7 днів у тижні. Тут 26 сіл Броварського району. В центрі герб Броварського району, по краях з одної сторони 13, з другої 13. Тут найдавніші села Димерка і Гоголів, і Молодші села і наймолодші Шевченкове і Калинівка.
Ключовою відмінністю одягу в Київській області був фасон. Вишиванки Київщини мають вільний крій з широким подолом. Основними мотивами на сорочках були троянди, маки, хміль, калина, а також ромбики та квадратики, з яких складали потрібний візерунок. Варто також відзначити, що з початком ХХ століття традиції окремих регіонів почали змішуватись через масові переселення.
Ладинець. Цей оберіг молоді дівчата повинні носити у себе в кишені, щоб ніхто не зглазив їх, щоб ніхто не наврочив, щоб ніхто не зробив їм погане око, не зробило якоїсь поганої шкоди цій людині. І кожна дівчина повинна носити цей оберіг, вишити і носити.
Окрім вишивання, Ніна Іванівна співала у складі ансамблю ДДТ. Ні, не той, що з Юрієм Шевчуком, а Димерське добірне товариство. Разом вони багато подорожували та прославляли українську пісню.
Димерське добірне товариство. І ми виступали навіть у Болгарії, так ось нам ще дали і таку фотографію, мене це оце «Злата перла», міжнародний фестиваль талантів, молоді таланти. Оце. І отут і написано ДДТ Україна.
Така тендітна, але сильна духом жінка. Ніна Іванівна дитиною пережила Другу світову. Однак вона не думала навіть, що у своєму віці знову буде змушена ховатись від обстрілів ворога та пережити голод.
У мене волосся дибом піднялося. Я це знаю, що таке війна, я вже її одну пережила, я вже це знаю. Тікайте із села, як тільки можете, буде виїзд із села. Як я це почула, прийшла два, це не можна передати. Прощалася із музеєм, з хатою, з усіма вишивками, з усім. Це просто і на коліна падала, і просила Бога, щоб зберіг мені це все. От.
У 2023 році пілот знищеної мрії Дмитро Антонов підняв сорочку Ніни Іванівни на висоту 11 тисяч кілометрів. Українська вишиванка, як мрія про перемогу, взлетіла над хмарами та здійснила велику мандрівку світом.
І вишиванка Ніни Івановна, і наш літак, а вже ж. Дивимось, коїться добро. Ми йдемо вже захід сонця, бачимо, і летимо на захід.
Ніна Іванівна має десятки винагород і звання заслуженої майстрині народної творчості, флагмана освіти і науки України, власний невеличкий музей та учнів, які будуть берегти історію української вишивки.
Мабуть, ми тільки українці таки цінимо, що хрестик – це незвичайна, просто це хрестик на грудях людина носить хрест. Хрестики, їх так багато.
І я в якийсь момент довго думала над цим, Ніна Іванівна, і сказала: Ніна Іванівна, ви знаєте, а я не вмію вишивати хрестиком. Мама колись хотіла привчати, у мене мамини картини, але я дуже легко так до цього віднеслась. Мабуть, не модно тоді було, 80-ті роки, як якось другі вже була мода. І я кажу, я не вмію, мені десь, може, й соромно, але я хочу. Ну, це тільки стоїло сказати Ніні Іванівні. <laughs>
Кожен хрестик, кожен візерунок – це як сторінка з книги минулого, що продовжує жити у сучасності.
Вишиванка – це не просто одяг, а патріотичний знак, що об'єднує нас в єдиний культурний простір та нагадує нам про наше коріння. Цінуйте історію та культуру України. Бережіть код нації у серці.